Якщо вам здається, що закордонна політика і всі її рухи на тему російсько-української війни все більше і більше схожі на якийсь позорний цирк з конями, то ми з вами категорично не згодні. Це єбаний цирк з дідами. Один рудий дід не може вгамувати своє его та любов до костюмів, інший ботоксний дід не може розібратися зі своєю піроманією і маніакальними відхиленнями. А третій дід вчить того другого діда, як правильно підлизуватися до першого, як правильно за простріленим вушком почухати і з якою змазкою краще пристроюватися.
Це мерзость.
Бе. Абсолютно згодні, це реально мерзость. Але реалії такі. Видання Bloomberg опублікувало злиті перемовини спеціального посланця США Стіва Віткоффа та путінського посіпаки Ушакова. А там, в тих телефонних розмовах, буквально смертельні конвульсії світової дипломатії, бо історія, в якій американський посадовець дає поради іноземному посадовцю про те, як краще навішати локшини на вуха своєму президенту, за нормальних обставин абсолютно точно кваліфікувалася б як державна зрада. Але Трампу, судячи з усього, такий розклад норм. Отже, всім світом спостерігаємо, як дементні діди, забувши випити пігулки, загубилися і замість унітазу випорожнилися прямісінько в конструкцію світового порядку.